Друзі, всім привіт-привіт! Начебто підключилася. Ще раз всім привіт-привіт! Сьогодні в мене буде прямий ефір. Я буду не сама, в мене ще буде гість. Це моя неперевершена наставниця, срібний директор компанії Лівеста Танечка Попова. Зараз я її доєднаю. І тема у нас сьогодні дуже цікава і актуальна во всі часи. Це тема схуднення та здоров'я. Зараз я доєднаю Танюшу, і ми вам розкажемо дещо цікавеньке.
А тебе так.
Так, додати, додати Танюшка. Угу. Так, Таня, ти де? Да, да, добавлення. Зараз. Щось в мене не виходить. Таня, до тебе запрос прийшов? Угу. Я бачу, ти тут запиту немає. Зараз я спробую ще раз. Начебто я от, е, пригласить, от мене додати і все, воно не активне.
О, чудово.
О, все. Ура! Перший раз у Фейсбуці з, з гостею. Танечка, привіт, добрий вечір.
Привіт, привіт. Трошечки відійди від екрану, бо тебе, да, бо тебе все обличчя прямо на цей.
Зараз, зараз.
Угу.
Добре. Так, нормально?
О, клас. Да, да, супер.
Ну що, розпочинаємо. Сьогодні дуже класна тема.
Не, не приближайся, бо тут в Фейсбуці трошки інше. Коли ти трохи приближаєшся, тебе отак повністю все обличчя на екран.
Да? О, Господи, я ще, я ще не схудла, щоб в мене було повністю обличчя на весь екран.
Поняла? Да. Ну, Фейсбук трішки скажає, да.
А всі щоки.
<laughs>
Добре, так нормально, да? І слышно мене?
Да, от, отак, отак нормально, да, да.
Добре, а то ж ми з тобою в Інстаграмі, а зараз щось по-іншому. Ну що, Танюша, при, приоткриємо з тобою дуже класну інформацію, що нам компанія приготувала в цьому місяці по напрямку схуднення.
Звісно, розкажемо, бо я вже підготовила, <laughs> ну це не пльотка, дівчатки, це метр, да?
Ну, ти знаєш, плюска теж, теж буде дуже, дуже, дуже актуально.
Метр, тому що... <laughs> Це точно.
Для тих, хто їсть багато салатів.
Да, тому що ми завжди що заміри робимо, да? Скільки в нас талія, скільки в нас ножки, стегна, попка і тому подібне. І це буде дуже круто і доречно, тому що у нас вже зовсім скоро стартує всеукраїнський марафон. Це буде огромна велика команда, енергія, ентузіазму, завзяття, енергія по здоров'ю, по правильному харчуванню, по, правильній, по правильному схудненню. Це дуже важливо. І з крутими експертами, адже буде і нутриціолог, буде і косметолог, будуть експерти наші із компанії, які будуть супроводжувати, підтримувати, мотивувати. І знаєте, гуртом, як кажуть, батька легше бити, і гуртом ваші сантиметри на талії, на попці будуть точно танути. Тому що компанія зробила всі класні умови для того, щоб ви мали за три тижні, дівчатки, увага, це не п'ять днів, не сім днів, а три тижні буде тривати марафон, щоб за цей марафон ви мали неймовірні результати. І в цьому нам допоможуть, звісно, наші е, круті, ефективні, а важливо, результативні продукти, які вже ми протестували на собі. І Анічка вже користува-, пробувала цей продукт, і я в тому числі, і наша команда, що це дійсно дієвий продукт, який без зусиль, без зривань і з задоволенням, тому що це дуже смачно, допомагає вашим кілограмам таяти, як морозиво влітку. І я говорю про наші протеїнові сироваткові коктейлі. А, ось така упаковочка, в упаковочці тридцять сашетиків, є три смаки, є ось такий із бананове печиво, є ось такий полуничка і є шоколад. На жаль, зараз в наявності уже міксу, тю, господи, що в мене пустий, ось шоколад. Вже міксу, на жаль, немає, тому що дівчата розібрали, є тільки кожен по виду, тобто або такий, або такий, або такий. Але з кожним днем на складі стає все менше і менше, тому що у нас уже, дівчатки, на хвилиночку, тисяча шістсот за, е, зареєстрованих і зайшли в чат по схудненню. І е, цей чат по схудненню, марафон по схудненню, він набирає обертів. І не так багато часу залишилося, і не так багато місць. Тому, дівчатка, не думайте, а відразу пишіть Ані Лівачовій.
Придбайте ось одну упаковку. Умова, щоб зайти на марафон, треба придбати цей протеїновий коктейль. Давайте я про нього трішки вам розповім. Перш за все, це незвичайний коктейль. Тут є і вітаміни, і мінерали, і амінокислоти, все, що потрібно для вашого організму. Я вам, як нутриціолог, сертифікований міжнародного зразка, скажу, що це дуже крутий продукт, по-перше. По-друге, клінічно доведена і затверджена програма схуднення від виробника. Такого ви, ну, дуже рідко знайдете. Нутріфарма – це турецька компанія, яка спеціалізується саме на дієтичних добавках і саме на таких протеїнових коктейлях. Також дуже круто, що ця е, компанія, вона навіть співпрацює із лікарнями в Туреччині, коли роблять операцію, баріатрична операція по зменшенню шлунка. І тоді людині майже тиждень не може нічого такого твердого вживати. І компанії, лікарні, клініки заключають договори з цією компанією. І ось саме оці протеїнові коктейлі, вони перші тиждень-два люди вживають їх, щоб, ну, тримати тонус, да, і вилікувати, там, щоб загоїлися, да, там, шви там, чи ще щось на, на зменшенні желудку. От про що це говорить? Що це дуже ефективний, класний продукт. Вони смачні. Анечка, скажи. <laughs> Анечка вже їх вживала.
Вони... Я вже одну упаковку ми випили з малим. Малий теж її, їх любить. Вони як розтанувше морозиво. А, от присмак. Це якщо з молоком розбавляти.
Так. Так.
Я вже спробувала на кефірі, на воді. Всі смачні. Отже, на кефірі присмак як йогурт, як питний йогурт. На воді вони не такі насичені, не такі густі, але дуже-дуже смачні, теж як морозиво. Тому, дівчата, всі, хто як любить, хто молочку не вживає, можна на молоці розбавляти. Просто буде калорій менше, це треба враховувати. Це все про все на марафоні будуть розповідати. А, ось така упаковочка, це виробник Туреччина. А, в мене це те, теж мікс, але вони всі смачні. Тобто, якщо взяти, наприклад, дві різні, теж можна міксувати, щоб не набридав смак.
Угу.
Ну, вони не набриднуть, насправді.
Да, ну, да, на жаль, міксу немає, тому що дівчатки, ну, розбирають усі. А, що ще?
А, але, але вони, вони мікси прийдуть, да, прийдуть до марафону.
Да.
Ще Світлана сказала, що будуть на складі, тому будуть, приїдуть.
Надіємося на це.
Да.
Ну, знову ж таки, залежить, буває, навіть не від Світлани, залежить, буває, від таможні, наскільки бувають машини загружені, наскільки днів ми чекаємо, тому подібне.
Да.
Знову ж таки, смачні, калорійність виходить двісті калорій один пакетик, якщо розбавляти в молоці один відсоток, або двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру, або двісті п'ятдесят мілілітрів йогурту.
А якщо вона чисто на воді, тоді треба збільшувати е, пакетик, щоб був калораж більший. Знову ж таки, буде спеціальна програма по схудненню, яка затверджена виробником. Тобто два дні, два дні ви будете чисто на коктейлях, ну ми всі будемо на коктейлях, п'ять, п'ятиразове вживання коктейлей, перерив три години, і вам буде це достатньо, ви будете ситі. Лише буде психологічний ефект, що от хочеться щось потягнути і в рота покласти. Оце, на це треба буде якось бити себе по, по ручкам, щоб нічого лишнього не покласти в рот. На другий день буде вже набагато легше. А також будуть приклади перекусів, вам не треба буде щось видумувати, вам треба буде просто закупити, що компанія напише, там перекуси, наприклад, горішки, там, яблучко, там, яйце і тому подібне. Це все, що ми їмо кожного дня. Тобто жири, вуглеводи, білки. Е, також беручи до уваги, що буде основна тарілка, на, там, на третій, четвертий день буде основна тарілка в обід, е, де все збалансовано, жири, вуглеводи, білки. Тому малу чуть збиває мене. Тому ці всі моменти буде все компанія розповідати. І знаєте, що дуже круто? Що ви можете не тільки придбати от одну упаковку і зайти на марафон. Ви як тільки новачок компанії, ви можете купити шикарнючий набор за чотири тисячі замість дванадцяти з половиною. Набор так і називається «Стрункість», де там буде отакий мікс, ну, як, знову ж таки, прийдуть, чекаємо, мікс е, цього протеїнового коктейлю. Там буде рідуцел, фаза атаки, який, е, як веде як лімфодренажний стимулятор, який виводять, да, виводять зайву рідину, які допомагають боротися із целюлітом.
Ось такий. Штука. Такі.
Це не допоможе боротися з целюлітом, а е, рідуцел допоможе боротися з целюлітом. Де буде прошик, де буде алоє, це ті засоби, які допомагають чудовий, щоб був у вас стул, не було запора і налагодити Ж К Т ваше. Е, Буде спіруліна, буде, що там ще в складі було, спіруліна, щось там, ну там великий такий крутий склад, такий дорогий склад, але він вийде вам, ну, за копійки, порівнюючи з тим, як ми беремо, як ми діючі консультанти. Тому раджу вам скористатися всіма акціями в компанії. І на марафоні буде мотивація. Це не просто ви будете там худнути, там скидати свої тарілки. Ви до марафону скинете свої до, а після марафону скинете після. І найбільші класні результати, найкращі результати схуднення буде три місця. Третє місце е, переможець отримає блендер, друге місце отримає аерогриль, а третє отримає якусь там піч, я не пам'ятаю, чи ні, чи друге гриль, а третє піч.
Мульти, мультипіч, мультипіч, дуже крута штука.
Мультипіч, да, да. Тобто дуже крута штука, і дорогі, класні, якісні подарунки. Тобто ви не тільки худнете, ви не тільки скидаєте зайві кало, кіло, калорії і зайві кілограми перед днем народженням, перед днем закоханим, перед восьмим березням, ну коротше, на літо готуватись. Ви не тільки схуднете, ви не тільки не набирати, перестанете набирати зайву вагу, у вас вона зупиниться, ця вага, на якій ви схуднете, і ви будете тримати цю вагу, це дуже важливо.
Ви не тільки отримаєте від цього задоволення, адже тут не буде примусової дієти. У вас буде раціон, який буде корисний і з точки зору нутриціології, я вам говорю як нутриціолог, корисний і в задоволення. І ви навчитеся за ці три тижні нової звички, як правильно харчуватися. Роками люди цьому не розуміють, як правильно, да? Ми все рівно зриваємося, але допустима норма вісімдесят відсотків правильного харчування і двадцять відсотків можна, чого хочете. І коли випити, і чіпси десь з'їсти, і десь якогось печива поїсти. Це все можна просто в допустимій нормі. Тому, дівчатка, не гайте часу, пишіть Ані Лівачовій, що хочете на марафон. Додатково Аня вам може скинути, це тільки тим, хто напише в лічку, додатково скине запис ефіру, де розказується про унікальність і ефективність цього продукту, про умови марафону. Приймете рішення, купите упаковочку і легко зайдете на наш марафон, який буде тривати три тижні, і він починає свою дію, старт марафону двадцятого січня. Тому поспішіть, тому що сьогодні вже нас на носі дев'яте. Тут десять днів і вже старт марафону.
Так, залишилось зовсім мало. Так, дівчата.
Да.
Так, і от ска- хотіла розповісти про такі от саше. Вони е, дійсно унікальні чим? В Україні немає протеїнових коктейлів саше. Чим дуже зручно брати з собою на роботу, в сумочку закинув, все, шейкер з собою, все. Е, Я замовила просто ще ось такий вже протеїновий коктейль.
О.
Це щоб я тестую. Я зараз не худну, мен- мені треба зараз тестувати і розповідати дівчатам на смак, як хочеться, не хочеться їсти. Тому просто, щоб зрівняти, це а, теж протеїновий коктейль, але він вже на а, горіховому протеїні. Тобто, якщо ці всі йдуть, це у нас сивороточний протеїн, який дуже класно засвоюється організмом на сто відсотків, а це на горіховому протеїні.
Веганський, да, да.
Але е, просто уявіть, сумочку оцю бадью покласти, чи оці саше.
Ага.
Є вибір. Це більш домашній такий варіантик, ну теж, теж як Несквік на смак. Теж класний.
Угу.
І, і оці різні смаки, на будь-який смак, на будь-який, тобто берете усі, поклали сумочку в подорож на роботу. Тому дуже смачно.
Супер.
А, а це в мене зараз я п'ю, це в мене Рідуцел, це а, а, як це, напій для мікроциркуляції, для дренажу, щоб від целюліту. Дуже смачний, на, на смак як чайочок.
Угу.
Теж розбавляється в шейкері, в, в склянці води.
Угу.
І знаєте, що я хотіла додати за Редуцел? Тим, що там є спеціальні, знову ж таки, по-перше, там весь фітокомплекс, там тільки екстракти рослин. І екстракти рослин, які допомагають, коли ви худнете, а Редуцел допомагає лімфодренаж зробити, худнення, целюліт убрати. І коли от ви його вживаєте, у вас важливо, з організму не вимиваються мінерали, вітаміни, мікроелементи, вони всі залишаються у вас. Це дуже важливо, тому що бувають такі моменти, коли дівчата в других там компаніях, в других там аптеках купують різні засоби, і вони тими засобами вимивають ну все з організму, що тільки можуть, а потім страдають, і мікрофлора погана, і мікробіом не так працює, і тому подібне. Тому от зверніть увагу на те, що у нас дуже якісні, сертифіковані джі ем пі. джі ем пі – це медичний сертифікат якості. Не кожній компанії його дають і не кожному продукту його дають. джі ем пі як і протеїнові коктейлі, так і Редуцел від PharmaLife, це італійська компанія вже, яка більше двадцяти років на ринку України і яка постачає більше шістдесяти країн аптек в Європі, а в нас вона в компанії Livesta. Тому це говорить про що? Про те, що е, і дійсно ефективний е, продукт, який приносить результати, і класно, що немає тих відкатів, і ви за місяць вже побачите результат. На задоволені, на лайті. Тому запрошуємо вас на наші класні продукти, які приносять не тільки десь там результат, який ви хочете побачити, а й користь для вашого організму.
Так.
Це дуже важливо.
Так, і якщо ви вже схудли або маєте нормальну вагу, але хочете підтримувати і здоров'я, і свою вагу, це класна заміна бутербродам, якійсь булочці. Тобто це і корисно, тому, тому що тут двадцять сім мінералів і вітамінів. Тому раджу від всього серця.
Да, сироватковий коктейль, да, да.
Це дуже-дуже смачно. Я, я пробувала різні коктейлі. Я завжди худла, як скільки собі пам'ятаю, завжди худла і різні пробувала, але ці найсмачніші. Це вже перевірено. Не, не тільки мною. Тому, дівчата, всіма, всіма перевірено, так, це просто унікальний продукт.
Всіма. Да.
Кому цікава тема схуднення, оздоровлення, акцій, різних пропозицій, розпродажів, пишіть мені в особисті повідомлення, надам всю інформацію і про марафон також.
Чудово. Дякую, Анечка, за ефір. Всім бажаємо бути гарними, красивими, стрункими і задоволеними від себе.
Дякую, Танюша. Всім тихого, спокійного вечора, дівчата.
Да. Все, дякую, до побачення.
До побачення.